Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ізраїльтяни влаштували справжній Армагеддон на військових базах в Сирії. Авіація Ізраїлю завдала ракетні удари по авіабазі МЗ поблизу Дамаску у Сирії. Знищено більшість військових об'єктів, які поспішно залишали сирійські війська. Також завдали ударів по будівлям сирійської митниці та воєнної розвідки. Ймовірно, мета ударів – не дати повстанцям отримати потужне озброєння, яке мала армія, бо лідер Хаята Тахрір Аш-Шам заявляв, що сирійці мають намір повернути Голанські висоти. Крім того, США завдали авіаударів по базі ІДІЛу у Сирії. Загалом уразили понад 75 цілей. Атаку здійснили з бомбардувальників Б-52, винищувачів F-15 та штурмовиків А-10. Також били по розташуванню лідерів та бойовиків ІДІЛ. Збитки від атаки оцінюють, втрат серед цивільних немає. В той же час Путін попросив Ердогана дати вийти залишкам його сил Сирії. Оточені понад зараз 2000 з половиною росіян, ще 870 як мінімум загиблі або зникли безвісти. Після того, як евакуаційні колони потрапили в засідку, Путін розписався в капітуляції. Печера дракона пише наступне: Сирія, наслідки. Маю гарну новину, Асада у Сирії все. Маю дуже гарну новину, Асада у Сирії все. Що за чортівня, пояснюю. Щойно тазиком підвищеної мідності накрилися всі претензії Москви на бодай якесь геополітичне лідерство. Поки у Сирії був Асад, Москва виступала як сила, яка здатна домовлятися з Асадом. Нині Москва похапцем виводить свої війська зі своїх же баз у Тартусі і Хмеймімі. Доки сирійські повстанці не пред'являли світу захоплене озброєння та обладнання на мільйони доларів та захоплених полонених росіян, втрата самих баз – справа часу і напряму залежить від того, упаде російський цар на коліна перед турецьким Ердоганом султаном чи ні. Якщо впаде, це буде вперше від часів Петра І, і той падав. Тоді ганьба Москви стане остаточною. Далі всі африканські плани Москви, накриваючись станом таким самим тазиком, бо всі вони забезпечувалися через бази у Сирії. Уникнути цього тільки у той самий спосіб Путіну вилазити до блиску черевик Ердогана, а ні, то ні. Далі, що посилюються позиції Туреччини, гадаю, очевидно, скажу більше, Туреччина за її впливом в Азербайджані та у Сирії помалу наближається до рівня впливу часів Османської імперії. А Туреччина, між іншим, член НАТО і Держдеп США ніяких фе туркам не висловлювали, бо що якби натякає. Далі стосунки Росії й Ірану набагато багатократно ускладнюються. Можна чекати, що зброя для Росії з Ірану все. Ірану тепер самому треба біля нього намалюватися. Велика Туреччина з її партнерами по НАТО. Економічно Росія класично вилетіла в трубу, накривається імпорт фосфатів, а це виробництво добрив. Привіт російському АПК.
Де й так біда лихо накриється розробка нафтових родовищ у Сирії компаніями Геннадія Тимченка, старого товариша Путіна. Під великим питанням подальше існування логістичного хабу у порту Тартуса. Це чималі гроші. І ще відтепер від зовсім іншим контроль потрапить нафтотрафік у регіоні. Інформацію про участь Москви в сирійському нафтотрафіку повен інтернет. Ні, наркотрафік не зникне повністю. Просто контроль над ним візьмуть інші люди, які через канали НАТО муситимуть добряче узгоджувати свої стратегії з американцями. Тим часом у Москві можливі криваві розборки між низкою структур, які щойно втратили мільйони доларів на пустому місці. І ще останній шанс Росії зараз – це пересварити антиасадівську опозицію один з одним, аби в країні спалахнула громадянська війна рівня Махновщини, коли всі проти всіх. Очевидно, Туреччина зробить все, аби такого не сталося, а її партнери в НАТО добряче допоможуть. Чому? А тому, що коли турки встануть у Сирії мир і процвітання, як вони зразу ж реанімують проєкт, який свого часу через хабар від Москви зірвав Асад, будівництво газопроводів з Катару та Йорданії до Туреччини і далі в Європу. Результатом цього проєкту буде всього лише те, що Туреччина озолотиться, а Москва остаточно втратить європейський ринок газу, після чого акції Газпрому висітимуть у усіх московських сортирах замість туалетного паперу. Не зразу, звісно, але тренд такий. Здавалося б, з усіх боків все чудово. Чому ж ця новина для нас погана? Тому що Москва не вдасться видати виразку Сирії за перемогу, або нас це не цікавить. Сирію вже обговорюють на російському ТБ і надто багато інтересів зачеплено. Це означає, що які б переговори зараз не йшли, не влаштовував Трамп між Україною і Росією. Москва ніколи не піде на умови, які російське суспільство може сприйняти як поразку, а Путін не вимагає від України Запорізької, Херсонської області. Ви не забули? Це означає, що ніякого замороження війни найближчим часом не станеться. Пуйло кине своє населення в повноцінні злидні, але війну продовжуватиме. Аби припинити війну, Трамп мусить повністю обвалити економіку Росії. До речі, можливості такі він має. Питання у часі і формі реалізації. Саудівська нафта та Китай в Індії на ринках Роснафти вже реальність. Далі буде. І ще одна деталь: Велика Туреччина з'являється не тільки біля Ірану, вона з'являється ще й за наших південних кордонів з усіма похідними. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.